Доповідає?
А там є в матеріалі.
Та ти зачитай його, то все потім.
Козловська, напевно.
Богдан сімсот.
П'ятий ліцей. Ні.
Все правильно?
Так.
Це передати, е, нам прийшла субвенція по укриттю
Козловська по п'ятій школі.
Два місяці.
е, на п'ятий ліцей, державна субвенція, але вона проходить лише на освіту. У нас було на О К Г, ну треба з О К Г передати на освіту.
Колеги, запитання до доповідача. Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Наступне про уточнення бюджету Коломийської міської територіальної громади. Оля, будь ласка.
Е, До попереднього проекту рішення ще вносяться зміни наступного розміру.
Бюджету
Е, Коломийська центральна районна лікарня е, додається чотириста тисяч на оплату на теплопостачання, всього по програмі півтора мільйони. Е, Знімається чотириста тисяч із управління комунального господарства із програми «Благоустрій», всього по е, програмі «Благоустрій» мінус двадцять один мільйон п'ятсот.
У мене є.
Я то завжди за,
Е, І по додатку е, управління освіти змінюється назва по капітальному ремонту харчоблоків ліцею номер чотири, номер вісім, номер дев'ять та номер один. Всього сума два чотириста двадцять п'ять сто, додається слово коригування.
Добрий день.
Е, І передається об'єкт капітальний ремонт укриття е, Коломийського ліцею номер один, півтора мільйони гривень із управління комунального господарства на управління освіти.
Е, Оля, а скажи, будь ласка, е,
Тобі прийшов.
по цьому, по бюджету, там була комісія, ми мали формувати.
Майданчик є.
Є.
Так.
Капітальний ремонт
Е, колеги, чи будуть запитання до доповідача? Якщо запи...
Цей, цей ремонт дитячого майданчика культури спорту п'ятсот тисяч.
Угу. Е, запитань немає, тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто зі змінами?
Зі змінами.
Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Хтось бажає в різному виступити? Якщо ніхто, за закриття бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, за.
Починаємо погоджувальну раду.
Дякую.
У нас є додаткові два загальні питання. Перше – це е, зміни до е, персонального складу е, Ради по В П О. Міняється Роман, хто на кого міняється, що там міняється?
Е, Олена Рогова, ну, голова була Ради В Т О, міняється на Тетяну Білявцеву. І там трьох членів виключається, тоді залишиться Білявцева.
Тетяна Білявська.
А ну, добре, так.
Вона депутат е, Чугуївської міської ради була, чи діючий, чи є, працює в Карітасі психологом.
Та у нас зміни всі Нема такого, я тобі треба
Наступне про передачу незавершених капітальних інвестицій, це є п'ятий, п'ятий ліцей, те, що ми проговорили раніше. Ну і відповідно зміни по бюджету ми провели через бюджетну комісію. Буде пропозиція загальне питання про уточнення бюджету після додаткових загальних питань.
Бо там програма і треба, щоб після додаткові.
Так, так. Тобто додаткові загальні питання.
Так, додаткові будуть перед бюджетом.
Перш, перш.
Бюджет буде після останній.
Так, так. Ну, ти розклала вже так.
Так.
Е, і ще по земельних питаннях. Десяте питання по Галпруту. Е, я так розумію, ви по зі змінами.
Так.
Той дворик вони вже добирають до Галпруту.
Уточнили площу.
За рахунок дворика збільшується, так? Тобто воно йде. І про дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо ззаді е, стрічки.
Зі змінами.
Ну, також було вчора, був вчора в мене представник, е, як голова громади єврейської Коломиї, приніс цидулу на англійській, на ідиш, що він призначений вести всі переговори по тих питаннях, має від Бога звідки ті повноваження, тому я кажу, дивіться, є по законодавству.
Від Бога як? Від Бога як? На український, на, на український приніс чи ні?
Да я сказав, Бог, я сказав, я сказав.
Богдан, на, на, на український приніс він?
Ні.
Ні?
Це зле.
Тому я йому кажу, є законодавство, це означає, перше рішення ми формуємо ділянку. Друге рішення ми затверджуємо те, що сформували, даємо на експертну оцінку. І третє рішення буде виставляємо, затверджуємо експертну оцінку і даємо на продаж. А вже далі йдемо.
Торгуватися.
Ціна буде сформована, а далі аукціон є. Далі аукціон.
Ну, так торгівля, що на аукціоні хто більше дасть, та й.
Ну, так, так, так.
А то в тій ділянці і то їхнє є, то, що раніше вони там не приватизували?
Ні, там нічого нема у них, там нічого. Ні, але я просто, просто вже ми домовились до того, що тут нічого незаконного нема, щоб ніякі труби не підняти.
Там, там нічого немає.
То вже і служби Божої дзвонили, не десь в Конгрес, в Нью-Йорк, ну, в Америці дзвонили.
Я би казав без двадцяти п'яти відсотків менше.
Ні, поки двадцять.
Ні, ні, ні.
Для України платимо двадцять, так що двадцять.
Десять.
десять так.
А ми п'ятдесят.
Ну, то це всі питання, всі зміни, так? Ну, дякую, йдемо.
Ні.
Загально. Ні.
Та нема кворуму.